Чи потрібно допомагати людям?
Да, треба допомагати.
А як ти допомагаєш?
Я, коли бабушка щось робить, пече щось там, то я кожен день приходжу, кажу: бабушка, що ти будеш робити? А вона каже, що я буду робити пельмені або картошку з пельменями, бо я так люблю, і ще сирний, або, або буде делать е, вареники, або буду делать пиріжки, то я завжди приходжу і їй допомагаю.
Угу.
Помагаю її робити пельмені, делай, помагаю делать пиріжки і ще допомагаю її делать, мить посуду.
Угу. А чому ти допомагаєш?
Бо я, я помічниця.
Помічниця?
Да.
А іншим людям, крім бабусі, якось допомагаєш? Там діткам, друзям своїм?
Да.
Не знаю.
Да.
Так?
Допомагаю.
А як?
Я беру іграшку і даю її.
Скажи мені, будь ласка, чи потрібно допомагати людям?
Да.
А чому ти так думаєш?
Щоб, щоб мама хвалила.
А за що тебе вже мама хвалить?
Що, що я, що я, що, що я, що я, що я допомагаю їй е, подавати тарілки або чашки.
Хороша справа. Що ще допомагаєш?
Допомагаю, я допомагаю приносити на кухню тарілки або чашки.
А крім мами ще комусь допомагаєш?
М, да.
Кому?
Е, а, діткам.
Діткам? А як діткам допомагаєш?
Коли вони падають, то, то, то я їх жалію.
А навіщо жаліти діток, коли вони?
Щоб вони не плакали, і щоб їм не, і щоб у них не було ваву.
Ти такий добрий хлопчик дуже.
Угу.
І хороший. В тебе багато друзів?
Е, да.
Чи потрібно людям допомагати? Ну, от людям потрібно допомагати чи не потрібно?
Потрібно.
Потрібно. А чому потрібно допомагати іншим?
Ти вже, мабуть, про обід думаєш. А кому ти допомагаєш?
Мамі.
А як ти мамі допомагаєш? Ну, що ви з мамою робите, як ти їй допомагаєш?
Подаю.